Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. І він їй згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй, лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити цього пана Коцького, та й кажуть, а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки і картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. Заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід цього пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, я теж не повороткий. Вовк, я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапах біля хати та й питає його, а чого ти прийшов? І він каже, просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому, я з ним прийду, але ви ховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається в хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже «Мау, мяу, мяу». А ті думають, от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за ушима лящить.
А як він наївся, то й так і простягся на столі, а кабан лежав близько до столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та й навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того доліз, що й дерево не здержало, та він додолу впав, гуп, та просто на вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, зайці собі за ними, забіг не знають куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.